Вони поклали своє життя на вівтар театру. Їм аплодували стоячи сім днів на тиждень. Вони мали фанатів, які не давали їм проходу. А тепер вони стали заручниками власної старості без сцени та рідних. Як живуть українські актори на пенсії?
Годують на убій, як порося на Різдво.
На що регулярно збирає гроші їхня колега Олеся Жураківська?
Таким чином от зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень.
Та про що плаче колись відомий всім Отелло?
Велике вам спасибі.
Двоповерховий прихисток для творчих душ. Під Києвом знайшли свій притулок ті, хто майже все життя грав на сцені. Але тепер гучні овації перетворилися на гнітючу тишу, а рідних та колег замінили книги.
Мій улюблений письменник, ми, і взагалі твір, я вважаю, після Біблії, мабуть, найголовніший в людей, це Маркеса «Полковнику никто не пишет». Полковник, что мы завтра будем есть? Дерьмо. Моє.
Вже чотири роки акторка Маріца Данильєва живе у будинку ветеранів імені Наталії Ужвій. Жінці сімдесят сім років, більшість з яких вона присвятила театрові.
Мене чогось на стерв брали, непонятно. А вдень я всіх парнокопитних переграла. Козла, е, самого оленятка, їжака, зайчиків, лисичку. Ну, саме благородне це була Багіра.
Але у дев'яносто сьомому під час кризи Маріца по чотири місяці не отримувала зарплати, а їй треба було годувати стареньку матір та маленьку доньку.
Я єдиний годувальник сім'ї була. Ну і так ходила, так, знаєте, де там відкривались офіси, мила вікна, підлогу, що таке о.
Здавалося, на пенсії жінка мала б уже нарешті відпочити у затишному родинному колі. Але чому ж вона знищила усі фото, залишивши тільки дві – з онуком і з таксою?
Своим длинным носом и летит. И так прыжком мне сама и начинает меня лизать, облизывать и стонет. Вы знаете, никто меня в жизни так не любил никогда, как Яра. Моя любимая.
Навіть такса живе з рідними Маріци, а от їй самій не знайшлося місце у двокімнатній львівській квартирі поряд із донькою, її чоловіком та дітьми. З єдиною дочкою Маріца бачиться раз на рік, коли приїздить до Львова. Сама ж родичка, нечаста гостя у будинку ветеранів.
Вона тільки мене привезла сюди.
Але Маріца не дуже ображається на близьких, бо у будинку ветеранів сцени жінка нарешті має власну кімнату.
У кожний має свою кімнату, кожен завозить туди свою меблю, щоб був все-таки така домашня обстановка.
Ми перевіряємо, бачимо, що там готують.
Годують на убій, як порося на Різдво. Вы видите, как мы объедаемся? Это не показуха, это мы так каждый день. Расъезж... Большая расъезж... маленькая называется.
сімдесят п'ять відсотків пенсії актори віддають установі, але, звичайно, цієї суми не вистачає. Тому кілька років тому стареньким вимкнули опалення. Але знайшлися небайдужі актори, які не залишили старших колег у біді.
Підняли шум і знайшли гроші, щоб вони не там не мерзли, актори.
Я звернулася у своєму Фейсбуці до людей, які мені довіряють, і таким чином от зібрала сімдесят п'ять тисяч гривень у Фейсбуці. До цього закривала борг за харчування двадцять п'ять тисяч гривень.
Висловлюю щиру подяку Лесі Жураківській, Раїсі Степанівні Дашківській за те, що вони опікуються, переймаються цим і взяли на себе цей тягар. От, і знаходять кошти, колосальні суми на опалення, на всі, так мовити, питання щодо будинку престарілих наших прекрасних акторів, які опинилися по той біч, ну, за, як то кажуть, за теренами благополуччя.
Мешканці притулку акторку Жураківську вважають своїм янголом-охоронцем.
Вона нам робить дні краси, не приїздять на манікюри, педикюри, стрижки, брички, всяке таке. О.
Олеся, велике вам спасибі.
А це заслужений артист України Ярослав Мелець, який усе життя присвятив театру. А тепер живе у будинку ветеранів сцени наодинці з власними спогадами.
Я народився в місто Городок Львівської області. <laughs> Ну я...
Пан Ярослав жаліється, що усе життя мріяв зіграти короля Ліра, а натомість режисери його бачили лише в ролі Отелло.
Крові, крові, Яго, Яго, крові.
Ярослав Мелець менше року живе у будинку ветеранів. Потрапив він сюди після смерті дружини. Одразу після трагедії у чоловіка відняло ноги. Зараз він потроху ходить і навіть збирається поїхати до Львова на могилу дружини у день її народження.
Їду, привітаю її. Може, на тому світі побачить.
Після смерті коханої в актора лишилася тільки одна мрія. Він дуже хоче знову вийти на сцену.
Я дуже сумую за театром, дуже. Якби зараз мені сказали, було місце в театрі, я би вже на крилах летів.
У будинку ветеранів знайшов нову домівку і друг Ярослава Мельця, актор Микола Оленчук. Але нещодавно чоловіка забрала швидка, і зараз він у лікарні.
В Миколи було два інсульти. І оце йому було так уже погано, що я навіть дзвонив його дружині, вона обіцяла приїхати, і невіста казала, що приїде, ну, бачите, не встигли. Він все шукав вічного кохання, бідний. І так <laughs> не дочекався.
Зараз у будинку ветеранів сцени двадцять жителів. На жаль, ходячих одиниці. Усі вони потребують простого людського тепла.
Їм потрібно тепло і в прямому сенсі цього слова, і в переносному. Тобто увага, підтримка, можливість поспілкуватися, щоб їх хтось потримав за, за ручку.
Бути поза сценою не означає опинитися поза життям. Усі літні люди дуже вразливі та беззахисні, тому їм треба дарувати тепло і любов. А тим, хто звик до повної зали і сяючих очей прихильників, вона потрібна як повітря. Не забуваємо тих, хто дарував нам незабутній вир емоцій.